Так, всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите тематичний драфт, перший випуск, тож вліпіть свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть якийсь приємний коментар. Я розумію, що дана рубрика не нова на YouTube просторі, але я вирішив теж, чим я гірше, чим інші. Ось. І сьогодні буде команда, яка вигравала найбільше титулів, вибиратиму гравців, які виграли найбільше титулів за свою кар'єру. Тож давайте розпочинати. Let's go! Вибираємо схему. Яка мені більш комфортна схема? Напевно, оця сама більш комфортна схема для мене буде. 4-2-3-1, але я хочу 4-2-2-2. Давайте 4. Я хочу флангових. Флангових точно багато було, типу, хто вигравав. О, давайте цю. 4-1-4-1. Давайте вибираємо цю схему. І поїхали. Так. Я думаю, Кройф найбільше вигравав. Але давайте перевіряти. Типу, ми вибираємо ж по цьому принципу же ж. Ні, я беру Кройфа, навіть не буду дивитися на них всіх, я беру Кройфа, по-любому Кройфа найбільше трофеїв, типу. Якщо не так, можете мені написати, але я не вірю, що там хтось з них має ну, хтось має більше. Так. Вибираємо позицію CDM. Поїхали. О, тут уже цікавіше. 8. 8. 8 трофеїв. Віце-чемпіонство ми не рахуємо. 8 трофеїв. Канте. 2, 3, 4. Джан був в Баварії? 4, ладно. 4, 5, 6, 7, 8, блядь. 8. І в Канте 8, правильно? Канте. В Канте 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, будемо вибирати, хто більше мені подобається. По такому принципу. Це логічно, логічно, але треба дивитися всіх. Клас є. Ну, по лінії. Да, я беру, коротше, беру Канте. Я не вірю, що чуваки виграли більше. Я беру Канте собі. Так, далі. Вибираємо РМ позицію. Ух, блядь, тут ноунейм. І тут, блядь, точно буде якась херня. Цього. З Роми ноунейма. Так, далі. Це. Поїхали. Блядь, ноунейм на ноунеймі. Це просто трагедія. Так, Матіас Весіно. 4 трофеї. Welcome команду. Так, далі. Дивимось. Це. Хендерсон. Хендерсон. Поїхав дивитися 10. Ну, якщо він переб'є, це було б прикольно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Ну, Хендерсон або Кампель. Верон молодший. Ні, давай беремо так. Хендерсона беремо. Далі. Хто там далі? ЛМ, давайте вибирати.
Першу ми навіть не будемо брати, да, мені даже похуй, якщо він, блядь, щось виграв в своїй житті, то він готов мать даже свою продати. Ось. Так, Діаш і Собослай. Я думаю, хтось з них точно має бути. 9, 10, 11, 12. Я думаю, Домінік Собослай не виграв стільки трофеїв, але він грав. Я думаю, зараз знайдеться. Угу. Та, чекайте, ну Собослай може зараз його реально. 4, 8, 10, 10. Ні, Діас перший. Діаш. Залітає в командочку. Далі, лівий захисник. Менді або Гая. Ну, при всій повазі до дівчат, типа. Менді, я думаю, даже забере без зайвих навіть. Без зайвих зволікань, можна говорити, що це Менді. Поїхали. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Та ні, ну Менді. Я не вірю, що Гая виграв 9 трофеїв. Якщо щось, можете мене підправляти. Так, поїхали. Куарта. Куарта. Поїхали шукати. О, та ти що, ти що? Раз, два, три, п'ять, шість, шість. Та ти що? І Калюлю. Калюлю. Я не вірю в нього. Не вірю, пацани. Калюлю. Калюлю, один трофей. Куарта, нічого собі ти виграв в Аргентині. Другий центральний захисник, дивимося. Хо-хо-хо. Тут навіть не знаю, на кого ставки робити, якщо чесно. Ну, може, навіть цей єгиптянин може виграти більше, бо він старший них. Ой, та ні, пацани, тут прям він головний може бути претендентом. 3, 4, 5, 6, 6. Це заявка так, Тарковська. Єгиптянин на першому місці. Боже, команда прям класна. Арнольд, я думаю, буде. Ну, треба перевіряти всіх, але я думаю, що Арнольда я першого даже перевірю. Трофеї. Давай порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім трофеїв. Тримаємо його так першим. Де Маркос? Я буду вибирати, якщо щось. Якщо не Де Маркос, то буду вибирати. При всій повазі до ТЗЄ, буду вибирати Арнольда. Ну, рівна кількість трофеїв, там далі де вже ми на мій, так сказати, вибір. Арнольд, 7 трофеїв, добре. Далі. Ой, та ні, тут. Ну, я перевірю, пацани, але.
Типа, оця людинка, що ви бачите, більше неї ніхто не вигравав. Ну, якщо там буде за 20, чуваки, я навіть не буду. Далі, поїхав. Раз. Три. Шість. Вісім. Та ні, чуваки, тут скільки трофеїв просто. 8, 13, 15, 17, 21, 22, 23, 25, 27, 20. Ні, ні. Я не вірю. Якщо реально хтось там виграв з тих 5, 4 голкіперів, ну, з 5 голкіперів більшим Касільяс, блядь, можете мене дизлайками закидати, але я впевнений, що це Касільяс був сам більше. Далі. Другий голкіпер, хто у нас буде? О, тут уже поцікавіше. Поїхали. Два трофеї, дякую. І Джупе. Джупе це було сьогодні в нас ВЛ. Три трофеї. Бен Фостер. Let's go далі. Це захисники у нас. Куатес, Ліндельоф. Угу. Я думаю, що Седер Аспілікуета буде претендентом number one. Куатес, поїхали, Аспілікуета. Далі. Next. Плюс на Вікіпедію. Поїхали. Раз. Два, три. Чотири, п'ять, шість. Сім. Вісім. Дев'ять, 10. Пацани, у вас дівчинка так хорошенько зараз. Так, Генріх мій о Де Брюйне. Блін, або Генріх, або Де Брюйне, мені щось так здається. Мікі. Я думаю, так даже написати, тут зразу виб'ється його, конечно. Ого-го-го-го. Ну там 10 гравців, конечно. Ми не будемо рахувати найкращий гравець цей. Бомбардири теж не рахуємо. Поїхали. Раз, два, три, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, угу. Зараз. 8. 11, 14, 15, 15, 20, 21, 24. 24 трофея. Давайте зараз Де Брюйне, бо я прям певний, що це прям 24 трофея у Генріха Мхітаряна. Де Брюйне, поїхали. Раз, два, три, три, п'ять, шість, 11, 12, 14, 15, 20, 21, 21, а в Генріха скільки 24. Де Брюйне ми не беремо, в Генріха більше трофеїв. Генріх Мхітарян. Прям топ. О, я думаю, тут точно Пол Сколс. Даже. Я інших даже не буду. Ні, Піреса перевірю. Зараз я веду Піреса. 15, 12, 12, все правильно. І Сколс. Так, беремо цього. Сколс. А тут більше. Ха, 11 титулів АПЛ. Вже на цьому можна закінчити. Так, поїхали. 2, 3, 14, 14, секунду, 14, 18, 20, 25, 26. 26. Ну так. Я, пацани, при всій повазі до всіх інших, я вас не буду перевіряти, но 26 титулів я не вірю, що Бернардо Сілва має, Куадрадо чи ніякий Вільямс. 26. Пол Сколс. Далі, наступний гравець. Тут Ді Марія або Пушкаш. Давайте перевіримо Пушкаш. 33. 34 є. Та ні, ні, пацани, при всій повазі до всіх інших, тут навіть я не хочу просто вбивати свій час. Ді Марія. Далі. Next. Блять, Еусебіо може, отвечаю, він може кому-то із цих проїбати просто за те, що, блять, в них не було стільки трофеїв, як зараз понапридумали трофеїв. 12, 13. Фу. Ну, ні, ну тут Еусебіо точно. Далі. Перейдемо далі. Мюллер або Гуліт. 25. Та ні, ну Мюллер, ну Гуліта перевіряємо, но тут 25 плюс 8, 33. Та ні, тут запасом просто. 2, 4, 4, 7, 9, 10, 11, 13, 16, 17, 18, 19, та ні. Мюллер там з запасом. Ще 4 гравця, пацани, будемо грати вже. 16, почекайте. Я вже трохи не плавить. О, ще раз, Марез. Раз, два, 7, 9, 10, 15. Секунду, блядь. 10, 14, 15. Правильно? 5, 10, 15. 15 у Мареза. Скільки в неї? Ще раз, 15. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Хо-хо-хо-хо. Да, я думаю, все, тут можна збирати. Ну, Родман ще можна глянути. Ну, Родман на... Да, сенсація для мене, це я не знав такого.
Ох, тут прям ноунейми на ноунеймі. Те, що я хочу. Франковський. 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Філіппе 7. І зберемо Філіппе. Ну я не вірю, що словацька якась футболістка виграла якісь трофеї. Так. Ще дві ячейки. По тренерам теж будемо брати по саме цей. Так, вау. Тут оце саме ноунейми. Я говорю про минуле, що ноунейми. Забудьте. Гаульт. Добро пожаловать в нашу команду, як говорить Москаль. Так, Тоналі, Месі. Хлопці, якщо чесно, мені хто зараз каже, що в когось з цих хлопців більше Месі трофеїв, ну, тут не треба навіть рахувати. Месі. Тепер переходимо. А, ще тренери, чекайте. Що я так поспішаю? Ух. Блін, мені здається, що Тяго Моти більше трофеїв, але. Як мені зараз цих шукати гравців, я не ну, тренерів? Мін. Гуес. Гуес. О, та ні. Давайте візьму Тягу Моту, просто із-за того, що я його знаю. Все, така командочка. Грати першу стадію. Let's go. О, горки. Це якийсь може московит бути. Або наш, який спілкується російською мовою. Так. Ну, команда, звісно, да, у нього непогана. 1-0, блядь, просто пиздец, 1-0. Тягу Моту показують, нічого собі, такий сільовий. Так, тепер давайте щось зіграємо трошки. Ну, схему, напевно, не ту вибрав взагалі, блядь. А. Та ладно, що в схемі справа, блядь. Блядь, просто пушка ж 2-0. Да, це буде <laughs> самий швидкий драфт. Ой, блядь, просто жесть. Дивно, блядь. Боже, блядь, 3-0. Я передолі, блядь. Просто нас виносять в цьому драфті. А, 3-1, Кройф. Здорово. Ми в грі, блядь. Моменті. Діаш, ну Діаш, тут на тебе надія. Ну ти, блядь, нахуя зупиняєшся, Діаш, йоперний театр.
Ой, здорово, 4-1. Ні, це, напевно, GG, блядь. Перша стадія і перший луз, блядь. О, матко рідна, матко рідна. Так, і на себе пас. Ще живе, поки живе надія, у нас є шанс здобути перемогу. Опа, 4-2. Ти думав, що я вийду, а може я не вийду. Ой-ой-ой, тут я вже, блядь, такого напанатикав. Ну тут якщо нам пощастить, нам не пощастить, 5-2, пацани. 5 мать його 2. Ну те, що вже там випендрюється, типа, я вже викидуюсь просто. Мені ж треба, типа, теж не на місці стояти. 6-2. О, 6-2, мать його. Ді Марія, розганяй Діаса. Там не було офсайду. Не було. Давайте хоч гол престижу заб'ємо. Не знаю, ще один. 6-3. Угу! Є! Такий драфт. Зараз подивимося, що нам дадуть нагороди ще. 6-3, ну таке трапляється, пацани. Першу стадію ми заруїнили. Може нам дадуть токен безплатний. Це я вважаю, це вже самоокупність буде. І дивимося, що нам дають. Ні, нам не дають токен драфта. Ось такий тематичний драфт у нас був. І пишіть і пропонуйте якісь свої тематичні драфти, які ви би хотіли бачити в наступних серіях. А з вас, будь ласка, вподобайку, комент, підписку і до нових зустрічей. Bye-bye!